Ставлення до філософів у нашому світі завжди було неоднозначним. З одного боку, визнавали, що ці люди носії земної мудрості. З іншого, мовчки передбачалося, що не всяка мудрість потрібна народові. Багато римських цезарів, роздратованих надмірною кількістю таких от мудреців, проводили справжні чистки, виганяючи філософів за межі матері міст, але не наважуючись повторити приклад Афін, де вперше було страчено філософа. Мова, звичайно, йде про Сократа. Що ж такого привабливого і навіть ненависного було в цьому зовні некрасивому, навіть відштовхуючому на вигляд чоловікові, якого переслідувала зла дружина, бідність і усілякі інші негаразди? Що притягувало до нього молодь? Що відвернуло від нього рідне місто? І, нарешті, яким чином його смерть стала справжнім тріумфом його філософії? Я знаю тільки те, що нічого не знаю. Ось улюблений вираз Сократа. Це означає, що як би далеко я не просунувся в одіссеях думки, я не зупиняюся на досягнутому, не обманюю себе ілюзією, що зловив жар-птицю істини. Але Сократа супроводжували не тільки захоплені юнаки, а й погляди, сповнені ненависті. Особливо зненавиділи Сократа ті з філософів, які мистецтво доводити праве й неправе зробили своєю професією. Першим напівжартівливим, напівсерйозним звинуваченням проти Сократа стало поставлення в чотириста двадцять третьому році комедії Аристофана «Хмари», де Сократ зображується майстром кривавих промов. А одного дня, триста дев'яносто дев'ятого року до нашої ери, жителі Афін прочитали виставлений для загального обговорення текст. Це звинувачення написав і клятвенно засвідчив Мелет, син Мелета, Піфієць, проти Сократа, сина Софранікса з дому Алопеки. Сократ звинувачується у тому, що він не визнає богів, яких визнає місто, і вводить інших нових богів. Звинувачується він і в розбещенні молоді. Вимагаю покарання, смерть. Шахраї думки не пробачили Сократу його іронії, яка була для них занадто згубною. У промовах Сократа на суді, які з великою художньою силою передав Платон, вражає те, що він сам свідомо і рішуче відкидав усі шляхи до спасіння. Сам ішов назустріч смертному вироку.
Якщо, афіняни, ви дійшли до такої ганьби, що судите наймудрішого з еллінів, то випийте чашу ганьби до дна. Не мене, Сократа, ви судите, а самих себе. Не мені виносите вирок, а собі. На вас лягає незмивна ганьба. Позбавляючи життя мудрого і благородного чоловіка, суспільство позбавляє себе мудрості і благородства, позбавляє себе стимулюючої сили, шукаючої неспокійної думки. І ось мене, чоловіка повільного і старого, наздогнала та, що не так швидко настигає. Я кажу про смерть, а моїх обвинувачувачів, людей сильних і проворних, та, що біжить швидше, зіпсованість. Я йду звідси, засуджений вами на смерть, а мої обвинувачі йдуть викриті правдою в злочині і несправедливості. На порозі смерті Сократ пророкував, що відразу після його загибелі афінян спіткає кара більш важка, ніж та, якою покарали його. Юний учень Сократа Платон, який був присутній на судовому процесі, зазнав настільки сильного морального потрясіння, що тяжко захворів. Як жити далі в суспільстві, яке карає за мудрість? Це питання постало перед Платоном у всій своїй драматичності і породило інше питання. Яким має бути суспільство, побудоване у повній відповідності з мудростю? Сократ був засуджений до страти за офіційним звинуваченням, за введення нових божеств і за розбещення молоді в новому дусі. Тобто за те, що ми зараз називаємо інакомисленням. За смертну кару проголосувало триста осіб, проти двісті. Сократ повинен був випити державну отруту – цикуту. Ця отрута викликає параліч. Смерть настає від судом, що призводять до задушення. З деяких причин страта Сократа була відкладена на тридцять днів. Друзі вмовляли філософа втекти, але він відмовився. Платон у діалозі «Федон» залишив нам опис смерті Сократа. Останній день Сократа пройшов у просвітлених бесідах про безсмертя душі. Причому Сократ так жваво обговорював цю проблему, що тюремний служитель кілька разів просив співрозмовників заспокоїтися. Жвава розмова, мовляв, розпалює, а всього, що розпалює, Сократу слід уникати, інакше належна порція отрути не подіє, і йому доведеться пити отруту двічі і навіть тричі. Подібні нагадування лише актуалізували тему бесіди.
Сократ зізнався своїм друзям у тому, що він сповнений радісної надії, адже померлих, як кажуть старовинні перекази, чекає потойбічне майбутнє. Сократ твердо сподівався, що за своє справедливе життя він після смерті потрапить у товариство мудрих богів і знаменитих людей. Смерть і те, що за нею слідує, є нагородою за муки життя. Ті, хто дійсно відданий філософії, казав Сократ, зайняті по суті речей тільки одним – вмиранням і смертю. Люди, як правило, цього не помічають. Але якщо це все ж так було б, звісно, нерозумно все життя прагнути до однієї мети, а потім, коли вона опиняється поряд, нарікати на те, у чому ж так довго і з таким завзяттям вправлявся. Сократ вважав, що він заслужив свою смерть, оскільки боги, без волі яких нічого не відбувається, допустили його осудження. Справжній філософ повинен провести земне життя не як-небудь, а в напруженій турботі про даровану йому безсмертну душу. Те, що в історичній ретроспективі очевидно для нас, було в перспективі видно і зрозуміло самому Сократу. Мудрість, несправедливо засудження в його особі на смерть, ще стане суддею над несправедливістю. І, почувши від когось фразу «Афіняни засудили тебе, Сократе, до смерті», він спокійно відповів: «А їх до смерті засудила природа». Останній день Сократа клонився й та йшов повільно до заходу. Настав час останніх справ. Залишивши друзів, Сократ пішов на обмивання перед смертю. Подібне обмивання мало ритуальний сенс і символізувало очищення тіла від гріхів земного життя. Після обмивання Сократ попрощався з рідними, дав їм настанови і велів повертатися додому. Коли принесли цикуту в кубку, Сократ запитав у тюремного служителя: «Ну, милий друже, що мені слід робити?» Служитель сказав, що вміст кубка треба випити, потім ходити, доки не виникне відчуття важкості в стегнах. Після цього потрібно лягти. Подумки звернувшись із молитвою до богів за успішне переселення душі в інший світ, Сократ спокійно і легко випив чашу до дна. Друзі його заплакали, але Сократ попросив їх заспокоїтися, нагадавши, що помирати треба в благоговійній тиші. Він трохи походив, як велів служитель, а коли ноги стали важкими, ліг на тюремний топчан на спину і закутався.
Тюремник час від часу підходив до філософа і торкався його ніг. Він міцно стиснув ступню Сократа і запитав, чи той відчуває біль. Сократ відповів негативно. Натискаючи на ногу все вище і вище, служитель дістався до стегон. Він показав друзям Сократа, що його тіло холоне і дерев'яніє, і сказав, що смерть настане, коли отрута дійде до серця. Раптом Сократ відкинув одяг і сказав, звертаючись до одного з друзів: «Критон, ми повинні Асклепію півня, тож віддайте, не забудьте». Це були останні слова філософа.